Всім доброго дня. Друзі, давно кортіло зняти відео тестування двох спінінгів, порівняти, як впливає бланк на характер закиду, на анімацію приманок. Що я сьогодні зробив? Порівняв я спінінг Shimano Zodias до 42 грамів та MEGABASS OROCHI до 85 грамів. Що ми маємо? Маємо абсолютно на однаковій відстані знаходиться катушка-тримач. Два різних вирішення оздоблення руків'я. Скажу так, мені більш сподобалося, як сидить в руці Мегабас. От корк, можливо, я давно його в руках не тримав, але корк мені більш комфортний. І цей монокок, з яким я прорибалив плюс-мінус 2 роки, час від часу я хвилювався, як би він десь не тріснув. Але ні, він досить надійний, все гаразд. Але думки такі в мене були. Ще що. Хукіперів немає ні на Мегабасі, ні на Shimano. Чомусь їх не захотіли поставити. Далі, перше кілечко на Shimano знаходиться далі сантиметрів на 10, ніж на Мегабасі. Звісно, що тюльпанчики відрізняються по розміру, і у Shimano він менший за тестом. Получається менший тюльпанчик. Сам бланк зовні матовий абсолютно у Мегабаса, а то, що стосується Shimano, він не має перехрестя плетіння і так весь блискучий на сонечку. На мій погляд, трошки побагаче виглядає. Але то таке. По факту, що ми отримали? Закид приманок, не дивлячись на те, що довжина у Мегабаса трошки менше, але стрій відрізняється далі. Чим я не сказати, що був здивований, бо я про це думав і тому взяв цього Мегабаса. Взяв, щоб почати освоювати составні приманки в тесті побільше, ніж 50 грамів, скажімо так, а піти туди до 3 унцій. І спробувати побачити, як же впливає той лад на дистанцію закиду. Так, лад впливає. Я вам скажу, що фаст не обов'язковий для використання риболовлі мультиплікаторними катушками. В даному випадку, якщо я не помиляюся, це Moderate Fast. Здається, так. Здається, я не помиляюся. Якщо, то можна передивитися десь в інтернеті. Оце паличка для мене нова і можу і заблукати. Так, отже, такі у нас два спінінга. Сподіваюся, вам моє відео сподобалося. Якщо так, то ставте плюсики, лайки, пишіть коментарі, подяки, або ж кажіть, про що я забув вам розповісти. Можливо, в коментарях на ваше запитання надам вам відповіді. Всім вам, друзі, бажаю гарного дня. Нехай виздихне русня. Всім нам хочеться одного: тихого неба, тихих ночей, тихих днів, щоб наші діточки спали вночі спокійно, а вдень могли бавитися на дитячих площадках. І ми не хвилювалися, що якесь підерське гівно може прилетіти зверху і все це перехрестити в одну мить. Хочеться подякувати кожному, хто на сьогоднішній день боронить нашу країну. Хочеться вклонитися до землі кожному, хто загинув, поранений. Хочеться, щоб держава це цінувала і кожне прізвище, ім'я не стерлося в нашій пам'яті не то щоб через роки, а навіть сьогодні та завтра.
You know who made it.